Вітаю! Культура Русі. Мова, писемність, освіта. Слов'яни здавна мали власну писемність або руські письмена. Зокрема, у творі «Сказання про письмена» болгарського письменника Чорноризця Храбра згадується, що до прийняття християнства слов'яни користувалися для письма власними чертами та резами. Після запровадження християнства в Русі поширилася винайдена учнями братів-просвітителів Кирила і Мефодія абетка кирилиця. Мова формувалась у третьому столітті до нашої ери, на початку першого століття нашої ери. Слов'янська мовна територія розпалась на північну та південну. Останній період формування мови – одинадцяте-тринадцяте століття. За часів правління Володимира в Києві для дітей знаті відкрили першу школу. Князь Ярослав Мудрий заснував школу, де навчалося триста дітей, старост і священників. Основу освіти становили богослов'я, філософія, риторика, граматика. Вивчали і іноземні мови. Кількома мовами володів Ярослав Мудрий, а його син Всеволод опанував п'ять мов. Осередками освіти після прийняття християнства стали церкви і монастирі, які також сприяли розвитку літератури та мистецтва. У тисяча шістдесят восьмому році донька князя Всеволода Ярославича Янка відкрила при Андріївському монастирі першу школу для дівчат. Хоча в тогочасній Західній Європі жінки взагалі не здобували освіту. За свідченням літописів розвивалося і приватне навчання. Було знайдено багато берестяних грамот, написи на стінах культових споруд, ремісничих виробах, предметах для письма. На теренах України берестяні грамоти було знайдено в селі Звенигород Львівської області. В інших містах виявили письмове приладдя, писала і воскові дошки. Центри з переписування книг, скрипторії, знаходились при монастирях. У Русі, як і в усій тогочасній Європі, відбувалося поступове осмислення та узагальнення досвіду діяльності в різних сферах життя. Так суспільство рухалося до виникнення науки. Накопичені знання переважно передавали усно з покоління в покоління, як професійні секрети з різних ремісничих спеціальностей або набували з книг. Як правило, це були перекладні твори античних, візантійських, арабських, західноєвропейських авторів. Особливістю тогочасних наукових знань стало досить поширене в цей час поєднання реальних фактів і вигаданих подій.
Усна народна творчість – билини, перекази, пісні, загадки, прислів'я, щедрівки, казки. До найвідоміших належать билини про князя Володимира Красне Сонечко, який разом із богатирями Іллею Муромцем, Альошею Поповичем та Добринею Микитичем захищав Русь. У часи боротьби з половецькими набігами в них уславлювали князя Володимира Мономаха як захисника Русі. Найдавнішими серед слов'янських народних пісень вважають обрядові, які виникли ще в дохристиянські часи. Їх пов'язували з відзначенням настання весни та Нового року, свято урожаю і сонця, обрядами весілля і похорону. Загадки, прислів'я та приказки в стислій і дотепній формі відображали життєвий досвід і мудрість народу. До часів Русі належить виникнення казок про Змія Горинича, Кирила Кожум'яку, Вернигору, Котигорошка та багато інших. У них знайшли відображення тогочасні уявлення на добро і зло, правду і кривду. Існує чимало свідчень про те, що в Русі розвивалася музична творчість. Згадки про неї є в літописах і на малюнках Софіївського собору в Києві. Відомо, що в Русі мали поширення пісні, танці, гра на музичних інструментах, гуслі, сопілки, гудки, домри, балалайки, волинки і бубни. На одній зі стін Софійського собору в Києві зображено ансамбль із семи виконавців. На міських площах і в князівських палацах виступали скоморохи. Перша згадка про них у літописі датується тисяча шістдесят восьмим роком. Після прийняття християнства церква почала засуджувати скоморохів за їхні язичські забави. Вона сприяла поширенню в Русі хорового співу, стала відома нотна система. Навчання співу стало одним із обов'язкових предметів у тогочасній школі. Книжкові пам'ятки літописання. Найдавнішою книгою Русі, що збереглася, є Остромирове Євангеліє, створене в тисяча п'ятдесят шостому — тисяча п'ятдесят сьомому роках у Києві дияком Григорієм на замовлення новгородського посадника Остромира. На замовлення Великого князя Київського Святослава Ярославича виконали і зборники тисяча сімдесят третього і тисяча сімдесят шостого років. Це збірники уривків різних за тематикою творів, переважно візантійських авторів, які пояснювали біблейні сюжети, а також давали настанови. Традиції літописання Русі складалися в Києві, але згодом поширилися на всю її територію. На відміну від європейських хронік, літописи створювалися рідною мовою та містили роздуми і оцінки автора. Їх читали і переписували впродовж наступних століть, завдяки чому вони збереглися до нашого часу. Першим відомим твором мемуарного жанру стало повчання дітям Володимира Мономаха.
У ньому князь розповідає про свої минулі роки, описує воєнні походи, участь у міжусобних війнах і застерігає нащадків від повторення його помилок. Архітектура і образотворче мистецтво доби Володимира Великого і Ярослава Мудрого. Оборонні укріплення складалися з валів, оточених глибоким ровом. На них споруджували дерев'яні стіни з оборонними вежами. Першою кам'яною світською спорудою в Києві став, ймовірно, палац терем княгині Ольги. Першою кам'яною церковною спорудою Русі вважається Десятинна церква, збудована на Старокиївській горі наприкінці десятого століття. У десятому, на початку одинадцятого століття в будівництві руських храмів переважали візантійські традиції. Шедевром тогочасної архітектури вважається Софіївський собор у Києві, Софія Київська. Це був величезний хрестово-купольний храм. Софіївський собор прикрашали одночасно мозаїки і фрески, хоча за візантійською традицією їх не поєднували в одному храмі. На чільних місцях у храмі були розташовані мозаїки Христа Пантократора, Вседержителя, і Марії Оранти, Богоматері-Заступниці. До прикметних явищ образотворчого мистецтва Русі, крім мозаїк і фресок, належить іконопис. Спочатку ікони завозили з Візантії та Болгарії, але згодом у Русі з'явилися свої майстри іконопису. Архітектурний вигляд міст і сіл Русі в цей час, як і раніше, визначався насамперед дерев'яними будівлями. Із дерева споруджували укріплення міст і зводили храми. У літописі йдеться, що на початку дванадцятого століття у Києві існувало щонайменше шістсот дерев'яних храмів. Проте головні храми будували із цегли та каменю. У другій половині одинадцятого, на початку дванадцятого століття у Києві спорудили собори Дмитрівського, Михайлівського, Золотоверхого, Видубицького, Києво-Печерського та Кловського монастирів. Яскравим проявом мистецтва залишався іконопис. Видатним іконописцем тогочасної Русі став чернець Аліпій, що брав участь у розписі Успенського собору Києво-Печерського монастиря. Він уславився своїм особливим стилем написання ікон, деякі з яких вважають чудодійними. Книжкова мініатюра стала складовою мистецтва створення рукописної книги. Найдавніші мініатюри, що збереглися із тих часів, включені до Остромирового Євангелія. Перевір себе. Дякую за увагу!
Okay, let's go.